Ну що, друзі, привітульки. Привітульки, сьогодні до вас нарядилася в своєму платтячку, яке де дуже рідко вдягаю куди. І сьогодні давайте з вами подивимося <clears throat> традиційне наше відео «Україна на місяць». Сьогодні ми будемо дивитися Україну на листопад двадцять четвертого року. Сьогодні у нас третє листопада, тринадцять одинадцять ранку, і ми з вами попрацюємо. Отже, давайте подивимось <clears throat> в першу чергу, які будуть у нас успіхи у З С У в листопаді. Які будуть успіхи у нашого З С У в листопаді? Ми зараз говоримо про успіхи. Ну що ж, проведення якоїсь дуже важливої операції зможе повернути нам наші, якщо не території, то хоча б наш, я б сказала, нашу майстерність. Да? Тобто повертається трішки майстерність нашого, на, нашого, наших воїнів, скажімо так. <clears throat> Ми, можливо, навіть і командирів. Тому що дуже багато зараз помилок, і дуже багато, і ці помилки коштують багатьох життів. Е, тим не менше, тим не менше, з якоїсь території прийдеться відійти для того, щоб зберегти життя людей. Отже, новий призив принес, принесе все-таки нові, да, нова мобілізаційна хвиля принесе нові якісь е, можливості і е, принесе нам м, якихось нових майстрів і людей, які розуміються, або, можливо, повертаються звідкись е, наші майстри, можливо, відучилися і нарешті повертаються за кордону. Наші захисники, наші захисники вже набираються якогось досвіду. <clears throat> Люди будуть очікувати якихось змін, будуть, будуть очікувати е, прояснення ситуації, і прояснення наступить стосовно кількох або одного, або кількох е, міст, великих міст. Буде важко, будуть люди не дуже задоволені, але, але по крайній мірі, не, ми не відступаємо, не, не, скажімо так, не віддаємо свої території. А от партнери наші, західні партнери, от вони що?
Правильно, карта диявола говорить про те, що партнери уходять від наших домовленостей. І ми починаємо, перестаємо співпрацювати з якимись партнерами, тому що обіцянка-цяцянка, дурню радість не дають, не дають нам, не дають нам те, що нам потрібно. От. <clears throat> Хочу сказати так, <clears throat> на Курщині прийдеться відступити, ставити якісь території невеликі. Поразки. Тепер давайте поразки З С У, візьмемо інші карти. І які невдачі. Ну, про вдачі, про перемогу я поки що не кажу, от, але все одно там не випали погані карти. Тому ті, хто кричав, що прямо після виборів закінчиться війна, ні. Їдемо далі. Поразки З С У. Невеликі села все-таки, на жаль, важко, але, ну, відходяться, да, втрачаються, ведуться бої. О, також, також є м, якийсь, скажімо так, приказ чи офіційний документ відступити від чогось для того, щоб зберегти людей. І ще одне. <clears throat> Е, Пораза, дуже будуть великі бої навколо якогось крупного міста. Поразок поки що я не бачу таких, знаєте, як то кажуть, от ситуація трошки вирівнюється, да, і стає, знаєте, як то кажуть, стабільною. Це не значить, що хороша чи погана, але вона стабільна в якійсь в одному якомусь проявленні. Е, ще що е, проясниться деяка брехня або кража, або якісь оборудки з, зі зброєю. Виясниться, що є обман, наприклад, на фронт зброя поступає, а до бійців вона не доходить. Вгадайте з трьох раз, куди вона дівається. Почули? Почули, молодці. Так от, виявиться такі оборудки. І це якраз також те, що нам не дає можливості, ну, скажімо так, продвигати далі цю війну. Давайте подивимося, які успіхи будуть у орків на території України у веденні війни. Того, що, дивіться, карта уходу. Вони уходять з якоїсь території, або перестають, або розуміють, що вони не можуть взяти цю територію. Вони розуміють, і ще що, щось почнуть вивозити або виводити щось з території, яка багато-багато, знаєте, от пустелі, там, пустоти якоїсь. М.
Це їхня нова територія. Я думаю, чи це не з Херсонщини вони вивозять щось, бо вона коло моря. От, давайте будемо побачимо, але є велика вирогідність, тому що почнуться уже перемовини якісь, і перемовини через треті лиця по якимсь уже якісь домовленості, да, якісь офіційні документи, що ви нам то, а ми вам то. Через треті лиця вже почнуться ці розмови. Я хочу сказати, звісно, як завжди, вони щось надурять, але в них також я не бачу перемог. Будуть сильно битись за якісь, за якісь такі невеличкі села і будуть намагатись їх втримати. Буде їм дуже важко, дуже важко. Економіка. Економіка у листопаді двадцять четвертого року в Україні. Яка економіка? Ну, дивіться, будуть підніматися якісь платежі, того що люди стають бідніші. У людей вони намагаються стримати свої якісь, ну, зберегти свої статки. Тим не менше, долар починає рости. І люди, притом, його намагаються стримати офіційно, силою, але він все одно росте. От, що? Або ціни намагаються стримати. Ну, тобто, щось таке росте, те, що намагаються офіційно стримати. Не можна, не, немає, немає можливості його втримати, бо воно нестримно росте. Далі, далі. Ще що, до бюджету находить більше, більше е, податків, але багато е, якогось мілкого бізнесу закриється, бо не витримують бюджетної іменно, знаєте, тому дай, сьому дай, тому дай, все роздав. І що? Карта смерті. Нічого не залишилось. От малий бізнес не буде триматись. Багато, багато якихось е- бізнесу, або підприємств, або навіть даже е, учбових, коротше, закладів, багато там, де працюють майстри, будуть намагатися перепрофілюватися або розширити, розуміти м, те, що е, треба щось змінювати. От, так, як було раніше, вже все, не буде, оцієї стабільності не буде. І ще що, і ще що, багато навчання буде проводитись онлайн. Або, або, ну, щоб, або будуть трошки розширяти і змінювати свої, свої <clears throat> ну, сфери, сфери, де вони працюють. Ще що хочу сказати. Деякі обмеження будуть зняті в бізнесі, да? Або буде розуміння того, що далі, і бізнес поче, почне трохи інший бізнес почне трохи розвиватися, не в такому руслі, як ми звикли. Хочу сказати, по економіці не випало, да, є втрати, але не випало е, як то кажуть, того, що вона там руйнується чи ще щось. Тобто економіка тримається стабільно і потрохи є зріст навіть. Далі давайте подивимося, як людям, от, от давайте в матеріальному плані, як люди в листопаді будуть відчувати себе в матеріальному плані. Ну, я хочу сказати, в чомусь вас надурять. Надурять, ви як ті дурники, знаєте, може це, це тисяча буде, може що, ну будете щось таке, як оцей, як оцей такий е, маленький, е, дурнуватенький, трошечки, да, наївненький клоун, який такий, а, радосно, га, як прекрасно, як все, все весело. Да? Старі люди будуть більш. Притом, іще що, дуже багато буде обдурень для пожилих людей. Будь ласка, не ведіться на якісь дзвінки, на якісь пропозиції, нічого не жим-, не нажимайте, нічого не підтверджуйте, нічого не кажіть. Ще що, багато буде, е, надурено в інтернеті е, людей, от ви біжите, купляєте, там, я скупляюсь на Amazon, я скупляюсь на, на Тему, я ще десь купляюсь. Не треба купувати оці всі китайські приложення, площадки, потім ви будете стикатись з тим, що у вас на карточках не буде грошей. Навіть якщо у вас на карточках мінус, наприклад, там мінус десять гривень, то в якийсь момент ви побачите, що у вас мінус п'ятдесят тисяч. Поняли? Нічого. Хочете купити? Підіть в магазин і купіть. У нас дуже багато українських виробників, які дуже класно, е- і, і готовлять їсти, і вирощують свою сільхозпродукцію, і роблять і одежу, і, і галантерею. У нас, у нас все є. У нас все є. Не треба бігти за якоюсь дешевізною, яка потім обернеться до вас. Чому? Тому що карта башти говорить про це, що багатьом людям, особливо людям поважного віку, буде дуже важко, от, важко, особливо матеріально ми говоримо. Тобто вони будуть розуміти, що якоїсь цієї пенсії їм не вистачає. Тому, якщо е, у таких людей є дітки, хай дітки починають трошки допомагати. І не треба мені казати, що бідні діти, у них самих немає. Не треба. І особливо, якщо у вас троє дітей, хай навіть кожен дасть по тисячі гривень, уже у вас якісь плюс три тисячі до вашої пенсії. Понімаєте? Тому далі, далі, і ще що, і ще що. У багатьох людей образуються якісь незрозумілі борги. Ще раз, будьте уважні, обережні, щоб у вас не було шахрайства. Можуть бути борги, звісно, тому що це обманчиві борги, це не справжні борги, поняли чи ні? Вони тихо-тихо потім вилазять. Багато людей буде, буде обдурено якимись групами людей. Мошенники активізувались. Мошенники активізувались, і ось люди плачуть. Люди плачуть, кажуть, господі, як же ж це так? <clears throat> Ми ж довіряли, тому, будь ласка, нікому не довіряйте. Постарайтеся на китайських площадках нічого не купувати. Постарайтесь ні в яких приложеннях нічого не купувати. І ще що.
Багато жінок. Багато жінок не будуть розуміти, що робити далі, коли їх чоловіки повертаються. А у деяких чоловіки будуть повертатися. Може, вони там комісовані, може, може вони, е, можливо, гроші висилають з роботи. Може, не вони повертаються, да? А, наприклад, е, висилають гроші. Вони не будуть знати, що робити, куди їх вкласти, щоб їх зберегти. От. Вони не будуть розуміти, що далі їм робити. Тому дивіться, от така в матеріальному плані розбалансованість, я попереджаю зарані, щоб ви знали, куди вам обратити внимание. Давайте подивимося психологічний аспект. Так, психологічно. Психологічно українці в листопаді двадцять четвертого року. Психологічно дуже багато буде якихось, знаєте, весілля, свят, попоєк, застолій, зустрічей, якогось, наче люди, знаєте, як ото, як то кажуть, пир во время чуми. Можливо, можливо, це будуть нагнітати, притом денег мало у людей, я не можу сказати, але дуже багато якихось влюбленостей і змін, е, дуже багато зараз рушиться сімей, дуже багато, бачите, ось о, карта пари, а тут уже троє, троє людей, тобто хтось третій входить у відносини. Дуже багато розпадається сімей того, що є зрада, як зі сторони чоловіків, так і зі сторони жінок. От, дуже багато жінок е, влазять в сім'ю. От я вам просто покажу, як це гарно. Дивіться, ось є пара, да? А появляється хтось третій. Чого він появляється? Потому що є меркантильний інтерес со сторони жінки. Тобто дуже багато жінок от, розбиватимуть сім'ї, от, люди будуть плакати, да, і дуже подлость. Це карта подлості, карта зради, там, де не очікували. Наприклад, пішов чоловік на фронт, сім'я очікує його, за нього молиться, переживає, поки він їх захищає. Тут якась уже продавщиця, уже улибається, і вже цей чоловік рота роззявив, а продавщиця, вона, жінка, е, не, не заміжня, їй потрібно, їй потрібно, також вона хоче хорошо кушать, як то кажуть, і гарно одягатися. Але вона не може заробити гроші, щоб це все забезпечити собі сама, тому вона дивиться. Ага, ось прийшов такий лашок з деньгами, тому що поки не було денег, він продавщиці не надо був. І замітьте таку дуже велику річ, от, що дуже багато чоловіків, поки вони не пішли туди в армію і їм не почали якісь гроші платити, вони нікому не потрібні були, вони не були, вони не гуляли, бо на них ніхто не звертав навіть уваги. Вони були, ну, зайняті своїм щоденним життям. А тут, знаєте, <gasps> оці жінки, особливо одинокі, а, воїн, о, боже мой, да, і все. А вопрос там меркантильний. Тому звертайте, будь ласка, увагу, будьте розумні, не кидайте своїх дружин, не біжіть, не біжіть, е, якщо вас люблять, хай люблять без грошей.
Не надо отако направо-наліво, понімаєте? Це по-перше, по-друге, і ще що. А дружини, ви, будь ласка, навчіться тримати своїх чоловіків на своїй енергії, того, що ви їх відпускаєте, ви вже давно досить часто, знаєте, живете як брат з сестрою, скажімо так, а не як коханий чоловік та кохана жінка. І тому ця енергія любові, вона приривається, і тоді може у вас хтось вклинитися. Ми говоримо про ті сім'ї, де не заведено блядство. Якщо, наприклад, чоловік гуляв до цього, то він і потім буде гуляти. Ось, ви бачите, дуже багато, дуже багато сердечної болі, дуже багато зрад, дуже багато через те, що люди довго не бачаться. Навчіться писати листи своїм коханим. Навчіться писати листи, хай вони не будуть на бумагі, хай вони будуть на вайбері, но навчіться їм говорити якісь гарні слова, навчіться їх зваблювати, навчіться їх цікавитись, цікавтесь ними, понімаєте? Не просто, ну що там в тебе, як діла? Ні, він же ж з коханкою не так говорить, не так. Тому, друзі мої, дуже багато ось жінок е, буде обмануті. Бачите, знову жінки, жінки, жінки. Карта прояснення і карта Луни. Карта Луни завжди відповідає за обман. Тобто, ясно стане, що обмануті жінки. Цього буде дуже багато. Це не тільки в листопаді, але в листопаді ці настрої, вони панують в суспільстві. Далі, далі, ось багато, багато дітей, які в сім'ї залишаються одинокими, от відчувають себе чогось одинокими. І багато сімей відчувають себе, що надурені. Ну, от ось, дитина залишається без, без батька, наприклад. Дуже багато бракоразводних процесів офіційних, я хочу сказати. От, і ще що, і ще що. А чоловіки багато направлені на заробіток грошей. Скажу так, це ми дивилися психологічний стан. Психологічний стан говорить про те, що дуже треба сильно працювати, працювати в психологічному полі, працювати над відносинами, працювати над собою, для того, якщо ви хочете зберегти сім'ю, для того, що ви хочете зберегти партнерство, для того, якщо ви хочете е, ну, зберегти навіть свою нервову систему. Отже, катастроф. Давайте загальна, загальна ситуація для України на е, листопад двадцять четвертого року. Але, як ви замітили, катастроф явних немає, але й перемог явних немає. Знаєте, таке враження, що Всесвіт в якомусь очікуванні, а люди ото копошаться в яких-то своїх мелких проблемах. От якось отак. От якось отак.
Давайте ще хочу одне питати. Так, Україна, загальна картина. Загальна картина. Ну, дивіться, навіть заядлі оптимісти, навіть заядлі оптимісти будуть уже трошки незадоволені якимись моментами, обмеженнями, е, незадоволені. Ще що, якась буде хвороба, тобто, ну, ОРВІ, я думаю. Але хоч очікували всі допомоги, Україна очікує допомоги для захисту, але нас, як завжди, надурять, не, не дадуть нам того, що нам очікували. Але все-таки, все-таки у нас є перемога в чомусь. Бачите, карта е, поїздки, карта транспорту. І ще що хочу сказати. Тут рядом карта одна, яка говорить про те, що ера дешевих авто закінчилася. Видно, піднімають уже в листопаді якийсь чи налог, чи не випускають, чи не. Ну, в общем, дешеві авто вже ви, ну, не, не побачите. Тому хто там хоче купити авто, оце у вас є шанс зараз купити. Далі. Далі ще що? Є невеличкі перемоги, невеличкі перемоги у нас е, по, ну, я ж, я мож, думаю, може по, е, скажімо так, з нашими, з нашими партнерами в плані там переселенців чи щось, от, от якось на, на міжнародній арені. От. І є от якась трагедія відносно чоловіка. Що це за чоловік? Я не знаю, але можливо цей чоловік, але, можливо, цей чоловік для нас має велику-велике значення. Отже, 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 листопад ознаменується, я б не сказала, що великими потрясіннями. Обстріли не перестануть. Е, а ну, що там по обстрілам? Давайте я візьму карти, на які я дивлюсь обстріли. Обстріли не перестануть іще, да? Але, знаєте, як то кажуть, от м- іноді, коли людина хворіє, і оцей пік хвороби, він проходить, да, і от вроді ще хірово, да, но ти відчуваєш, що йдеш на виздоровлення. От і тут у нас ми очікуємо цього вже виздоровлення, що там по обстрілу Україна. Ще сильні обстріли є, ще є. Ще є. Притом якісь такі обстріли одні й ті самі, ще є прильоти, ще є, ще є листопад, ще Україна потерпає. Не можу сказати, що вже закінчиться, чи ще щось. Тим не менше, тим не менше, хочу нагадати, що на головній сторінці мого каналу є медитація «Захисний купол». Це дуже сильна, потужна магічна практика, яка змінює не тільки ваш світогляд, а яка й допомагає вам енергетично підняти рівень своєї енергетики для того, щоб не захворіти, не зійти з ума, з розуму, для того, щоб захистити себе на рівні енергетики. В кого сильна енергетика, ви навіть можете цією медитацією е, захищати свої будинки від прильотів. Ви можете цією медитацією захищати своїх рідних і близьких від е, загибелі.
У мене люди, які робили цю медитацію, по картам випадало, і випадало, в астрології випадало, що людина має загинути або буде важке поранення. Так от, люди відділувались легкою контузією. Тому обов'язково робіть щодня цю медитацію, з вас не буде, з вам тільки буде в плюс. Це, знаєте, як коли ти качаєш тіло, хочеш, не хочеш, все одно, все одно ти маєш з цього положительний ефект. Да, важко, да тяжело, но все одно трошки, но маєш. Потрошки, потрошки. Так от, робіть, будь ласка, цю медитацію і обов'язково закривайте цим захисним куполом не тільки себе любимих і своїх рідних, близьких, а пам'ятайте про наших хлопців на фронті. Прям уявляйте їх, як вони там, де вони там, в посадках, в будинках, в окопах, в бліндажах. Ось вони йдуть по полю, ось вони їдуть на танках, ось вони летять самольотами чи літаками, ось вони літають вертольотами і так далі. І от прям накривайте їх цим, цим куполом. І обов'язково наших полонених. Не забувайте за них, будь ласка, того що ці люди там дуже сильно страждають. Такі тяжкі невимовні муки, вони лягають важким тягарем і на нашу карму, і на нашу совість. Ну і пам'ятайте, що на моєму каналі є золоте правило. Золоте правило, яке я вже три роки його повторюю, завдяки якому ви перестаєте пити валер'янку, не так гостро реагуєте вже на тривоги, вже трошки зібрані, трошки, скажімо так, берете відповідальність на своє, за своє життя. Ну і завдяки цьому навіть дуже багато раз це спасало вам життя. Отже, золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і цьомики-бомики.